Вітаю вас, брати і сестри! Святий рівноапостольний Миколай Японський, місіонер і засновник Православної церкви в Японії, чию пам'ять святкує церква шістнадцятого лютого, про душевне здоров'я християнина говорив так. Як річка, озеро, світлі чи каламутні через те, що краплі в них світлі чи каламутні, так і життя, радісне чи сумне, чисте чи брудне, від того, що такі щохвилинні та щоденні думки та почуття. Ви дивитесь телевізійний єпархіальний огляд, спеціальний інформаційний проект Одеської єпархії Української православної церкви. Ми продовжуємо знайомити вас із найбільш значущими подіями у житті православної Одеси. І в цьому випуску ви побачите: у свято Стрітення Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа митрополит Одеський Ізмаїльський Агафангел очолив богослужіння у Свято-Стрітенському храмі Одеси. дванадцятого лютого церква святкувала собор вселенських вчителів і святителів Василія Великого, Григорія Богослова і Іоанна Златоуста. шостого лютого архієпископ Южненський Діодор звершив божественну літургію у храмі Святої Блаженної Ксенії в селі Лічанки Одеського району. дванадцятого лютого архієпископ Арцизький Віктор очолив престольне торжество у Трьохсвятительському храмі новоствореного жіночого монастиря ікони Божої Матері Целителька у Холодній Балці. У тридцять четверті роковини виведення військ з Афганістану архієпископ Болградський Сергій звершив заупокійне богослужіння за загиблими воїнами-інтернаціоналістами у місті Ізмаїлі. дев'ятнадцятого лютого у Свято-Успенському Одеському чоловічому монастирі відбудеться великий благодійний стрітенський ярмарок, кошти від якого надійдуть сім'ям загиблих захисників України. В організації та проведенні масштабної події беруть участь усі храми Одеської єпархії. п'ятнадцятого лютого Православна церква відзначає останнє свято різдвяного циклу – Стрітення Господнє. Високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський і Ізмаїльський, за традицією цього дня очолив божественну літургію у Свято-Стрітенському храмі Одеси у співслужінні духовенства міста. На малому вході владика митрополит вручив настоятелю храму протоієрею Іллі Маніті орден святителя Луки Кримського за заслуги перед Українською православною церквою та у зв'язку з сорокап'ятиріччям від дня народження. За богослужінням також була піднесена молитва про упокій душ покійних вождів та воїнів, тих, хто поклав життя за державу українську, і вождів і воїнів в Афганістані вбитих. Днем воцерковлення людства називають історичну подію Стрітення Господнього. Сорокового дня після народження Ісуса Іосиф і Діва Марія прийшли з ним до Єрусалимського храму, щоб принести жертву, як того вимагав закон Божий. У храмі їх зустрів Симеон, старець, якому було обіцяно від Бога, що він не помре, доки не побачить Месію. Симеон впізнав у немовляті того, хто стане Спасителем світу, тому Стрітення – це день зустрічі людини і Бога.
Разом із праведним Симеоном людство бачить реальність свого спасіння у втіленому передвічному Богові, що спочиває на руках Діви Марії. Тепер будь-яка людина може набути єдності з Господом, якщо сама того захоче. У день собору вселенських вчителів і святителів Василія Великого, Григорія Богослова і Іоанна Златоуста дванадцятого лютого митрополит Одеський Ізмаїльський Агафангел звершив божественну літургію у Свято-Успенському кафедральному соборі Одеси. На малому вході владика митрополит вручив настоятелю храму протоієрею Іоанну Желіховському орден святителя Миколая Чудотворця за заслуги перед Українською православною церквою та у зв'язку з п'ятдесятиріччям від дня народження. Цього дня церква святкувала пам'ять трьох видатних святителів, які вирізнялися християнським благочестям. Василій Великий отримав знання у найкращих учителів Кесарії Каппадокійської та Константинополя, а для завершення навчання вирушив до столиці античності, до Афін. Там він познайомився із Григорієм Богословом. Між ними почалася найтісніша дружба, яка збереглась на все життя. Іоанн Златоуст був молодший за них майже на двадцять років. Василій Великий та Григорій Богослов були для нього духовними наставниками. Святий Іоанн багато разів посилався на їхні труди. У Константинополі довго відбувалися суперечки про те, кому з трьох святителів слід віддавати перевагу. Одна частина людей звеличувала святителя Василія, інша стояла за Григорія Богослова, третя шанувала святителя Іоанна Златоуста. Від цього серед християн відбувся церковний розбрат. Одні назвали себе василіанами, інші – григоріанами, треті – іоаннітами. З волі Божої тисяча вісімдесят четвертого року митрополиту Евхаїтському Іоанну з'явилися три святителі і сказали: «Немає між нами ні першого, ні другого. Якщо ти посилаєшся на одного, то згодні й обидва інші. Тому повели сперечельниками з приводу нас припинити суперечки, бо як за життя, так і після смерті ми маємо турботу про те, щоб кінці Всесвіту привести до миру та однодумності. Зважаючи на це, з'єднай в один день пам'ять про нас, і як личить тобі, склади нам святкову службу, а іншим передай, що ми маємо у Богу однакову гідність».
Тоді святитель Іоанн Мавропод зібрав народ і повідомив про откровення. Люди стали просити митрополита скласти службу спільного свята трьох святителів. Так, особливе свято поклало край суперечкам і показало рівність усіх отців церкви, яких Святий Дух породжує у всі часи та у всіх місцях.
Преосвященные митрополиты, архиепископы и епископы православные, честное пресвитерство, еже во Христе диаконство, весь священнический монашеский чин и притчи церковных, настоятеля протоиерея Иоанна с братьев святаго храма сего, строителей, благодетелей, благоукрасителей, поющих, вас и всех православных христиан, да помянет Господь Бог во Царствии Своем, всегда, ныне и присно, и во веки веков.
З благословення правлячого архієрея Одеської єпархії, владики митрополита Агафангела, шостого лютого архієпископ Южненський Діодор у престольний день звершив божественну літургію у храмі Святої Блаженної Ксенії в селі Лічанка Одеського району. Архієпископа Діодора тепло зустрічала численна паства храму. За богослужінням віруючі піднесли свої молитви Господу Богу, Пресвятій Богородиці, Святій Блаженній Ксенії про мир у рідній землі. На завершення архієпископ Южненський Діодор очолив хресний хід, яким духовенство і прихожани пройшли навколо храму і окропив святою водою молитовників.
Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Амінь.
дванадцятого лютого, у неділю про блудного сина та пам'яті трьох вселенських святителів, з благословення митрополита Одеського Ізмаїльського Агафангела, архієпископ Арцизький Віктор очолив престольне свято у трьохсвятительському храмі новоствореного жіночого монастиря на честь ікони Божої Матері Целителька у селі Холодна Балка. За богослужіння підносилася молитва про мир в Україні, а також за упокійні прохання про спочилого ктитора і настоятеля храму протоієрея В'ячеслава Татаренка. Також було звершено святковий молебень перед іконою трьох святителів Василія Великого, Григорія Богослова і Іоанна Златоуста з частинками їхніх мощей. Після закінчення богослужіння владика Віктор звершив літію на могилі протоієрея В'ячеслава Татаренка. Нагадаємо, на засіданні Священного Синоду Української Православної Церкви у відповідь на рапорт митрополита Одеського і Ізмаїльського Агафангела Синод утворив у селі Холодна Балка Одеської єпархії жіночий монастир на честь ікони Божої Матері Целителька.
п'ятнадцятого лютого у тридцять четверті роковини виведення військ з Афганістану архієпископ Болградський Сергій та духовенство Ізмаїльського благочиння взяли участь у траурному мітингу біля пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам в Ізмаїлі. Архієпископ Сергій у співслужінні духовенства звершив заупокійне богослужіння за загиблими воїнами. Війна в Афганістані торкнулася багатьох сімей і залишила біль у душах людей, які втратили своїх близьких. В Ізмаїлі проживає приблизно триста п'ятдесят осіб, які пройшли війну в Афганістані, нагороджені медалями та бойовими орденами. Пам'ятний знак загиблим воїнам було встановлено у місті тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року на пожертвування організацій та простих громадян. На пам'ятнику є меморіальна табличка з іменами загиблих воїнів-афганців міста Ізмаїла. Свято Архангела Михайлівський Одеський жіночий монастир разом з обласною радою миру та літературним музеєм бере участь у підготовці міжнародної виставки дитячої творчості із назвою «Діти України за перемогу». Про це розповіла на своїй сторінці Фейсбук настоятелька ігумена Серафима. Відкрити виставку організатори планують в Одеському літературному музеї двадцять четвертого лютого, у день початку воєнних дій в Україні. З благословення Високопреосвященнішого Агафангела митрополита Одеського і Ізмаїльського дев'ятнадцятого лютого у неділю м'ясопусну о десятій годині у Свято-Успенському чоловічому монастирі відбудеться благодійний ярмарок на користь українських захисників та їхніх сімей, а також вимушених переселенців. Молодь та прихожани храмів приготують для усіх відвідувачів традиційні млинці з різноманітними начинками та інше частування. Також на ярмарку можна буде зігрітися гарячим чаєм, поспілкуватися, почути виступи бандуристів та хорових колективів Одеської єпархії Української православної церкви, які виконуватимуть духовні канти та співи. Всі бажаючі зможуть зробити пам'ятні фото у спеціальній святковій фотозоні, а також приєднатися до екскурсії Свято-Успенським монастирем, дізнатися історію обителі та прикластися до її святинь. На малюків чекають цікаві майстер-класи та міні-зоопарк. Цей ярмарок продовжить низку благодійних заходів єпархії на підтримку наших воїнів і їхніх родин. Тому запрошуємо всіх приходити та брати участь у такому невеликому святкуванні напередодні Масляни. Кожен внесок можливий, важливий та дуже цінний, як і молитовна допомога.
Ми готуємось до ярмарку, який пройде тут, на території Свято-Успенського Одеського чоловічого монастиря дев'ятнадцятого лютого. Почнеться о десятій ранку тут, на цій території. І настоятель цієї святої обителі, владика митрополит Агафангел, щиро запрошує всіх в гості для того, щоб ми розділили радість спілкування, радість молитви, радість обміну добрими, гарними, високими, щирими, чистими почуттями. Тільки разом, тільки в єдності ми можемо пережити ті складні випробування, які Господь послав в наше життя. Це не просто так, це для того, щоб ми стали краще і ближче один до одного. І тому наша зустріч в Свято-Успенському монастирі буде цьому сприяти. Ми на це сподіваємося, віримо і зробимо, як завжди, все, щоб вам було приємно та цікаво провести недільний день.
Одного разу, близько двох тисяч років тому, пролунали чудові слова, які завжди дають втіху будь-якій скорботній душі. Незадовго до своєї зради Юдою на таємній вечері Ісус Христос втішав своїх учнів, які щойно почули від Нього пророцтво про Його розп'яття та тимчасову розлуку з Ним. По правді, по правді кажу вам, що ви будете плакати та голосити, а світ буде радіти. Сумувати ви будете, але сум ваш обернеться в радість. Журиться жінка, що родить, бо настала година її. Як дитинку ж породить вона, то вже не пам'ятає терпіння з радощів, що людина зродилась на світ. Так сумуєте і ви ось тепер. Та побачу вас знову, і серце ваше радітиме, і ніхто радості вашої вам не відійме. Ні про що ж того дня ви мене не спитаєте. Господь обіцяє не просто багато радості, а невичерпну радість та ще й таку, що назавжди залишається. У нашому земному світі, повному змін і помилок, за світлою смугою, як правило, приходить темна. Так що часом, навіть перебуваючи в радості, ми вже передчуваємо з попереднього досвіду, що це скоро зміниться якимось життєвим випробуванням. Коли ж людина пройде життєвий шлях, то вона вже не потребуватиме випробування, бо вона вже випробувана всіма життєвими іспитами та заліками. Христос вказує ще не одне джерело радості, а точніше на об'єм цієї усе покриваючої радості. Він вказує, що того дня ми вже ні про що не запитаємо Його. Господь настільки наповнить віруючих людей сенсом, що вони в одну мить зрозуміють, чому і з якою метою в той чи інший період життя вони мали ті чи інші скорботи і переживання. А найголовніше те, що радість перебування з Христом настільки покриє всі негаразди, що минули, що про них душа вже й не згадає. Нехай же втішить і нас Господь, дорогі брати і сестри, цими євангельськими словами, бо з Богом і з надією на Нього людині можливо пройти всі випробування на своєму шляху.
На цьому наш випуск наближається до завершення. Нагадаємо, що найближчими днями наша церква вшановує у суботу двадцять п'ятого лютого пам'ять Іверської ікони Божої Матері, а також пам'ять усіх преподобних отців, які в подвигу просіяли. Неділя двадцять шостого лютого – це прошена неділя, спогад Адамового вигнання. У понеділок двадцять сьомого лютого розпочинається Великий піст, на першому тижні якого з понеділка по четвер увечері у храмах читають Великий покаянний канон Андрія Критського. У наступному випуску телевізійного єпархіального огляду ми розповімо про ці та інші події в житті церкви і православної Одеси. Бажаю вам доброго нового тижня. До наступної зустрічі!